До речі, це також Париж. Привіт. З його вузенькими вуличками, де не розминуться, не пройти. А треба ще щось робити. Так. А все-таки, що не говоріть, а еротично. Справа паркінг, зліва паркінг, а ти посередині розминайся, їдь і розминайся. Ну це ж Париж, це Франція. Тут усе по-французькому. Ось стоїть дитина, треба ж її пропустити. Ну, тобі. Ровери стоять. Таке враження, що тут про всіх думають, окрім водіїв. А ось красавець і їде. Але чому також треба? І це сьогодні їдемо в Бельгію. Мішалін. Таке місто чудове є біля Брюсселя. Але для початку треба виїхати з Парижу. Так. І всім треба щось робити. Все-таки робочий день. І, до речі, таке питання про секс. А хто і чим думав, коли планували оці вулички, коли будували будинки? Це ж не вчора робили.
Це ж хтось же ж чимось думав. Ну, це легко сказати чимось. А як не було чим думати?
Po 200 metrach przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem.
Хорошо, Зося, так і зробимо.